Всім привіт, з вами Діана. І сьогодні я буду наносити стільки крапель продукту, скільки в його упаковці. Наприклад, ось тональник. Тут тридцять мілілітрів, тому тридцять крапель. Ну і я вважаю, що з нього можна і почати. тридцять крапель тональника з самого ж початку — це вже, звісно, щось іде не то. Але, може, нормально. Зараз подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять на другу щоку зараз. Мені подобається саме з краплями і наносити ось цю тоналку, бо вона йде крапельками такими. Раз, два, три, чотири. Ой, ой. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, до речі, я хочу сьогодні зробити щось типу ось такого макіяжу. Замінити, правда, оцей голубенький, напевно, на зелений або фіолетовий. Не знаю, скоро вирішу. Але головне питання, чи вистачить мені тінів взагалі на таке? Не знаю. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, десять. Є тридцять крапель тоналки. Останнім часом в житті я взагалі не використовую тоналку, але <laughs> сьогодні прям, ну, якби тридцять крапель, чудово. Ну, давайте починати тушувати. Я впевнена, що зараз ще спонжик половину з'їсть, тому, в принципі, не дуже переживаю. Але, напевно, треба, треба, треба їхати. Куди їхати? Нікуди не їдемо. У-у-у. Да, я знаю, що цей тональник не дуже мені підходить по кольору, але коли я його розтушовую, в принципі, нормально. А ще його треба наносити точно менше. Ну, до речі, все не так погано. І, ну, мені подобається, до речі, отак от тушувати, так сидиш собі, розмазюкаєш, думаєш, у, що ж вийде, що ж вийде, що ж вийде, а головне, це сидиш ще й думаєш, м, а як це змивати? Знаєте, в мене насправді також є оце відчуття інтриги, тому що я взагалі спеціально не дивилася на те, скільки продукції в різних, в різних моїх баночках, скляночках, тобто, то топо, топо. Тобто, яка кількість рум'ян мене чекає і тому подібне, я взагалі без поняття, я навіть не дивилася. Мені здається, що реально дуже багато тоналки, але нехай. Ну добре, я думаю, все. Далі перейду до консилеру, і тут шість і вісім мілілітрів. Тобто шість і вісім це як? Це... Тобто шість і вісім це як мені наносити? Округлювати і наносити сім чи округлювати і наносити шість, точніше, ну, назад в іншу сторону. Давайте нанесу шість, якщо мені цього не вистачить, то нанесу сім. А ви напишете свою думку в коментарях, як мені треба було зробити. Мені здається, що в такій ситуації я буду не раз. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І я б ще на підборіддя нанесла сім, тому давайте сім.
Оп, все. Да, походу я щитерила. Не знаю, може, може так не можна було, але я вирішила, що можна. Як то кажуть, моя гра, мої правила. <laughs> Швидесенько, швидесенько тушуємо, щоб воно все не позастигало. Але насправді, напевно, шість отаких дотиків консилера — це прям достатньо. Мені навіть цікаво, скільки я в житті наношу. Ну, якщо є якісь висипання, то, звісно, більше. Так, тепер давайте перейдемо до контурінгу. У мене його п'ятнадцять мілілітрів. Я не знаю, чи видно, тут прям супер маленькі літери. Якщо видно, то я вас вітаю. п'ятнадцять крапель, боже. Ну, якщо чесно, це забагато, напевно, але зараз перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, щось я... Ой, як криво. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять, п'ятнадцять. Слухайте, цього прям достатньо. Можливо, б я навіть ще ось тут біля ока нанесла. Але я так розумію, що враховуючи ось цей капець, я дотягну цей пігмент до ока. Починаю тут з підборіддя. Я не знаю, я завжди наношу на ці точки саме бронзер. Ну, я б не сказала, що він прям бронзер-бронзер, тому що в нього такий колір. Він ніби й теплий, але в той же час, коли його розтушовуєш, то він такий. Ні то бронзер, ні то контурінг, хоча, можливо, напевно, більше, більше як бронзер. Добре, що в мене якраз багато рідких продуктів, і я можу їх використовувати саме як краплі, бо якщо почнуться сухі, то вони будуть більше як дотики. Тому що, ну, краплі <laughs> сухого прям ніяк не зробиш. Ніс, до речі, я контурую приблизно ніколи. Оце чисто іноді для відео. Так в житті ніколи цього не роблю, бо мені нема коли або просто лінь. Так, все, переходимо до рум'ян. Насправді, в мене ось ці нескінчаємі рум'яни. Я не знаю, я вже казала, напевно, разів десять про те, що вони, напевно, ніколи не закінчаться. Я їх купувала роки два назад. Або, ну да, два роки назад. І вони що? Вони відчувають себе прекрасно. Тут, звичайно, є вже така лунка, але враховуючи те, скільки я їх використовую по часу, це одні з основних моїх рум'ян, вони себе відчувають добре. Тоді давайте подивимось, скільки тут грам я можу передбачити, можу запропонувати свою ідею. Мені здається, що їх тут десь грам шість. І так, тут сім грам. А я скільки казала? шість. Я казала шість, ну майже. Ну і того буде сім дотиків. Вони достатньо яскраві, тому, в принципі, сім це навіть багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на носик. Хоп. По моїм тридцяти краплям, крапелям, по моїм тридцяти краплям тоналки зараз так добре це все буде тушуватися, хоча щось я дивлюся, що не дуже добре.
О, нормально. Сьогодні, походу, в мене full makeup. Єдине, що це в мене не буде пудри, бо пудри в мене взагалі вже немає. Якось я до неї так відношусь, що не дуже. Мені здається, вона мені позабиває всі пори і все, і взагалі буде все погано. Було б ще по вайбу закріпити, знаєте, з сухими різними продуктами, але мені здається, що вже достатньо для моєї шкіри, тому давайте переходити далі, і це буде хайлайтер. Це сухий продукт, перший за це все відео, і тут також будуть дотики. І я так відчуваю, що я сьогодні буду блистіти конкретно. Ви просто подивіться, скільки в мене хайлайтерів. Давайте подивимось, скільки ж тут грам, і здивуємось. Я не знаю, я кажу цифру двадцять, може двадцять чотири. І тут, скажіть, що написано, будь ласка. Серйозно? Тут чотири і вісім грами. Ось тут десь написано. чотири і вісім, тобто це прям супер мало. Я думала, тут набагато більше. А, ні, знаєте що? Що я зрозуміла? Ні, туплю. Добрий день, математика. Коротше, тут написано, що тут е, шість оцих палеточок, типу маленьких рефілів, по чотири і вісім грами. І того разом буде двадцять вісім грам. Я ж казала, що його прям багато разом. Тому я щось і здивувалася. Ну, я навіть не знаю, як вчинити. Використати один рефіл і нанести чотири дотики, чи використати усі рефіли і нанести двадцять вісім. Ну, давайте зробимо цей макіяж достатньо адекватним, тому використаємо один рефіл і нанесемо, напевно, чотири хайлайтери, бо мені здається, враховуючи, як він блистить, мені цього вистачить. Я хочу ось такий світленький. І раз, два, три, чотири. Я думаю, що можна вже переходити до палетки, і так як я вибрала ось цей макіяж, де спочатку тут наверху малюється, а потім вже аж знизу, то я вважаю, що я можу використати дві палетки. Так, я так собі придумала. Одну палетку там, де є хороший коричневий, щоб намалювати, а другу палетку там, де є хороший кольоровий. Бо в мене в одній палетці немає прям коричневого. Коротше, в мене просто одні палетки для коли... коричневого, одні палетки для коричневого, другі палетки для кольорового. Отак от. Да. Так, тому беру ось цю палеточку, і це палетка від Flower Knows. Я не скажу, що тут прям супер багато продукту, тому що ці рефіли, вони достатньо маленькі, ну, порівняно з пальчиком. Хоча, в принципі, не настільки маленькі, але їх тут всього шість штук, ну, якби, для такої палетки, ну, але вона ж, в принципі, є компакт. І знаєте, скільки тут грам? Тут шість і п'ять.
Тобто це, в принципі, нормальна кількість. І я так розумію, давайте ми будемо округлювати в меншу сторону, щоб в мене було, типу, шість дотиків. Тому я одразу набираю цей коричневий і прям так конкретно, щоб мені його вистачило, бо на кожне око виходить в мене по три дотики. Ой, це достатньо важко. Хоча, враховуючи те, що я хочу використати ще оці блискітки, давайте на кожне око по два дотики і по одному на блискітки. Якщо в мене вийде. Зараз подивимось. Треба промалювати ось таку стрілочку. Раз. Я просто не відпускаю. О, стрілочка, типу, така за один дотик вийшла. І ось так от друга. <clears throat> Походу, можна було наносити двадцять вісім дотиків хайлайтера, воно якби, ну, не дуже б зіпсувало всю картину. Ладно, давайте наступне око. Так, з другим оком вийшло набагато краще. Ну, я думаю, що можна мені буде трошечки підтерти оцю частинку, просто щоб це виглядало гарніше. Бо якось сумно, ніби все виходить, а я отак от просто накосячила. Все, виглядає це набагато краще, в мене лишається ще два дотики, і це саме на блискітки. Так, перший дотик і другий. Два. Добре, що ці блискітки яскраві, їх вистачає прямо на все око. Да, і наступну палетку я використаю цю. Ну, я вирішила, що я можу собі таке дозволити, взяти палетку, там, де багато всього, і цим скористатися. І всього тут... Е... О, а як тут рахувати? сорок рефілів по один і два грами. Тобто, якщо по принципу, як я використала хайлайтер, нічого не вистачить. І типу один дотик. А що робить? От мені дуже цікаво. А давайте я візьму два рефіла, їх змішаю, і того в мене буде а, по... Ні, якась... Що? Так, я щось, я щось е, залагала чуть-чуть. Слухайте, я можу, в принципі, зробити один дотик продукту і розподілити його на два оки. Ока. Ока. В принципі, я ж так робила з рідкими продуктами. Просто, типу, одна крапля, я її розподіляю повсюду. А доторкатися до обличчя я можу скільки заманеться. О, давайте так і зробимо. Але треба мені прям запастися продукту. Я, напевно, зроблю... Пу-пу-пу, я не знаю, якого кольору. Слухайте, а давайте фіолетового і причому ось такого, типу, синьо-фіолетового, чомусь мені його хочеться використати. Я прям добренько-добренько так його набираю. Все, я набрала, ви подивіться, який, який пензлик. Все до останньої краплі. Зараз дуже відповідально, бо якщо в мене не вийде, то весь макіяж буде зіпсований. Ще й під низом так важко малювати.
Ще знаєте, в чому проблема? Що в мене зараз нанесено під оком дуже багато консилеру, і оце все просто при- прилипає і дуже важко розтушовувати. І теоретично готово. Чомусь я думала, що цей колір буде виглядати краще. Але він виглядає як якісь синяки. Угу. Так, мені подобається той факт, що я десь запхала свою основну коричневу туш, тому я буду використовувати водостійку туш. Я не знаю, як я її буду сьогодні змивати, але добре, що в мене є гідрофілочка. Спробуємо. І мені здається, що в туші, напевно, грам вісім дев'ять. Так, тому давайте подивимось. десять мілілітрів. Оп. десять мілілітрів. Тобто я можу зробити десять дотиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І я хочу, напевно, залишити на це око десять. Все, нормально. Там сусіди когось вітали з днем народження. Сижу, чую Happy birthday to you, дякую, але в мене не сьогодні. Якось не дуже нанеслась ця туш, але просто я нею не користуюся давно. Хоча моя коричнева взагалі закінчується, тому нехай буде. Ну, в цілому це виглядає достатньо добре. Особливо з туш'ю воно почало грати якимись новими фарбами і виглядати добре. Давайте тепер нанесемо ще олівчик для губ. Я якраз дізнаюся, скільки тут мілілітрів. У випадку олівчика це грами. І знаєте що? Я от подивилася, я розчарована. Ви не уявляєте, скільки тут. Хоча це самий найбільший олівчик взагалі в моїй колекції. Два! Два грами. Небезпечний е, трюк. Починаємо звідси. Раз. В неї була тільки одна спроба. Вийшло. А верх капець. Два. Я чисто використовувала принцип одного дотику, бо я не знаю, як з олівчиком зробити одну краплю. Це, мені здається, unreal. Тому використала так. І треба взяти якусь помадку. Я думаю, що можна використати ось таку коричневу. Мені здається, що вона підійде до цього образу. І да, це мініатюрка. У мене зараз загалом усі помади, якісь манюні або просто мініатюрки. Ну, або я просто використовую ось такі блиски. Ну, навіть ось в ньому скільки грам? Тут десять мілілітрів. Це, в принципі, багато. Оце таке манюні більше, ніж консилер. І я боюся дізнатися, скільки буде в цій мініатюрці, бо тут один і шість мілілітрів. Чому я обрала її? Я не знаю. Ну, давайте зробимо чисто один дотик. Раз. І все. Досить. Ну, насправді, напевно, цього і реально досить. Я просто так от тушую. Ну і по суті все. Я не знаю, що я ще могла використати. А, ну я не використовувала підводки, але давайте подивимось, скільки там у підводках грам. Тому що, ну, тут не потрібно, для цього макіяжу були потрібні тільки тіні, але ладно. От, наприклад, в мене є чорна моя підводка від Maybelline, ось така, їй вже дуже багато років, але вона досі малює. І тут е, все постиралося, тому я так підозрюю, що тут взагалі не видно. Ем, да, тут е, Прям стерлися ці мілілітри, але я так розумію, що тут десь було нуль цілих дві десятих мілілітри. Напевно, так. Ну, тут прям, тут прям стерлося, реально, я вам кажу. Я використовую дуже часто, тому я не здивована, чому воно стерлося. А на ось такій підводці, наприклад, від Glambee, це, до речі, дуже класна підводка. Мені її якось впарили на касі просто безплатно. Вона ось такого зеленого кольору. Він дуже прикольний, я її дуже рідко використовую, на жаль, але вона класна, вона прям дуже рідка, і з нею приємно працювати. І тут буде нуль цілих вісім десятих грам. Слухайте, може там нуль цілих дві десятих? Да ні, не може бути таке. нуль цілих вісім десятих грам — це прям дуже мало, навіть не один. Ну добре. І в мене є ще ось така від ен ікс, це типу біла, вона з ось таким пензликом. три і п'ять мілілітрів, вже більше. Я прям провела якусь ревізію усіх, знаєте, баночок, подивилася, де скільки грам, але це ще не всі баночки. Ви уявляєте, скільки взагалі можна подивитися баночок? Буду приходити в магазин, дивитися так, скільки тут мілілітрів. Консилер шість мілілітрів не підходить, давайте більше. <laughs> Для того, щоб був цікавіший челендж. Ну і якийсь такий макіяж вийшов, я вважаю, що він дуже класний. Ну, враховуючи навіть те, що мені не вистачило тіней, якось воно все разом виглядає класно. Особливо оці тридцять крапель тоналки. Але це реально виглядає добре. Можливо, якщо б в мене було б волосся не так вкладено, воно б було гірше. <laughs> Ха-ха-ха. Ха-ха. Але мені подобається. А як вам, обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво, як завжди, почути вашу думку. І до нових зустрічей. Усім па-па!